Вітаю всіх! Сьогодні будемо перебирати мій комп'ютер на нову материнську плату від M S I Mac Gaming Plus на чіпсеті B п'ятсот п'ятдесят. Мозгом моєї системи є Ryzen сім п'ять сімсот ікс, вісьмиядерний монстр. Мені попався дуже успішний екземпляр, дуже гарно гониться і тримає низькі температури. Як видно на платі, я вже встановив скоби від системи охолодження. Звіряю ключик на процесорі з ключиком на материнській платі на самому сокеті і закриваю зажим. Далі знімаю радіатор для S S D. Так як на попередній материнській платі не було такого радіатора, мій S S D-шник був в звичайному радіаторі з AliExpress. Я, звичайно, його знімлю і маю ще інший S S D-шник, на якому теж є невеличкий радіатор, який йшов з ним в комплекті, то я вирішив його оставити так. Моя основна S S D від Kingston на один терабайт. В планах з часом її змінити на версію з P C I чотири, ну а поки що хай буде такий третій. Ставлю на місце радіатор та зажимаю його. Як видно, S S D-шку до материнської плати я не прикручував. Маю надію, що радіатор прижме його настільки сильно, що він не втіче від мене. Ну і встановлюю другу S S D-шку. Цю вже прикручую. Нанесемо термопасту. Цей раз вирішив попробувати нову M X шість. Адепти правильного нанесення термопасти можуть мене захейтити, але для мене найкращий варіант — це просто буква G, особливо для квадратних процесорів. Так як радіатор прикручується міцно болтами, термопаста рівномірно розподіляється по всьому процесорі. Прийшов час для оперативної пам'яті. В мене це дворангова пам'ять Jutoh, дві планки по шістнадцять гігабайт з X M P профілем три шістсот і таймінгами шістнадцять, двадцять, двадцять, тридцять вісім. Тепер система охолодження. У мене це I D Cooling S E двісті шість X T на шість мідних трубок та дві башні. Ну і само собою два вентилятора сто двадцять. З допомогою цієї башти вдалося досягти дуже тихенької роботи системи охолодження. В біосі виставив швидкість обороти менше тисячі, система просто безшумна. Затягую гвинти системи охолодження по черзі, щоб не допустити перегинання сокету.
Ну і встановлюю середній вентилятор, так як в корпусі вже буде його дуже незручно вчіпляти. Я б ще і передній вчепив, але деякий є нюанс з відеокартою. В мене вона впритик влізає в корпус, і цей вентилятор заважає встановити її. Далі побачимо, як це буде. Обов'язково перед тим, як запихати вже в корпус материнську плату, перевіряю, чи вона працює на відкритому стенді, підключаючи до блоку живлення та до монітору. Ставимо відеокарту Radeon шість тисяч вісімсот, так як в процесорі нема встроєного відеоядра, та під'єднуємо два восьмипінових живлення. Замкнувши два контакти на материнській платі, вона запустилася, всі індикатори засвітилися, підсвітка теж дала про себе знати. В принципі, можна збирати в корпус. Як бачите, в мене в корпусі стоїть ще дві ес ес ді-шки по п'ятсот дванадцять гігабайт. Вирішив приміряти, як плата стає в корпус. Майже впритик, деякі частини труться об самий корпус, але не критично. Так як вона ставиться один раз і витягатися більше, надіюся, не буде найближчим часом. О, да, далі одне задоволення. Скільки спроб було підключити це живлення процесора, не витягаючи материнську плату. Можна було не ставити систему охолодження, але ми не такі, ми йдемо по хардкору. Далі підключення передньої панелі та ей ар джі бі хаба для вентиляторів. Як на мене, давно пора зробити одну велику колодку для всіх цих пінів передньої панелі, тобто включення, виключення і індикаторів. В принципі, нічого важкого там немає, але багато маленьких, коротких пінів, коли їх пробуєш поставити, сам собі заважаєш. Ну, задоволення ще для тих любителів болю. Оці дві колодки аудіо та ю ес бі без проблем дуже легко та швидко підключаються, так як вони великого розміру. Ну і під'єднання двох SATA кабелів.
Оу, а далі моє улюблене мансування відеокартою в корпусі. Я просто оставлю це без коментарів. Запам'ятайте, ніколи не вибирайте відеокарти впритик тому, що написано в характеристиках корпусу по довжині. Ну і підключаємо живлення відеокарти і затягуємо гвинти кріплення. О, да, і тепер любуємося нашою роботою. Тут типу такий епічний прольот над корпусом. Ну і перше ввімкнення. Ммм, світиться як новорічна ялинка. Одразу плюс п'ятнадцять F P S. Ах да, і як же ж, без кращого кабель-менеджменту на районі. О, ну так трішки краще.
Так, що ж я роблю, коли включається BIOS? Спочатку обов'язково включаю X M P профіль. Тут далеко не треба ходити, він зразу вверху вказаний.
Далі включаю режим відображення BIOS здорової людини. Далі налаштовую швидкість роботи вентиляторів, щоб їх швидкість не перевищувала тисячу двісті оборотів. Я краще пожертвую п'ятьма градусами на процесорі, чим буду слухати шум від їх роботи. Далі в пункті O C вмикаю режим експерта. В пункті C P U Core Voltage вибираю режим розгону. Заходимо в пункт Digital Power. І є такий пунктик, як C P U Load Line. По суті, це крива надання напруги на наш процесор. Нас цікавить третій варіант, так як він найбільш пряміший. Далі Advanced C P U Configuration, A M D Overclocking. І тут з режиму Auto потрібно вибрати режим Advanced і поставити P B O Limits в Manual, щоб ввести їх вручну. Методом багатьох проб для мого процесора підійшли максимально ось такі ліміти. Далі C P U Boost Scalar вибираємо в другому режимі. Цей пункт дозволить нашому процесорові підтримувати більш високі частоти. Далі просимо наш процесор по можливості розганятися на двісті мегагерц вверх, тобто позитив.
Далі переходимо в Curve Optimizer і виставляємо, щоб всі наші ядра занижували свою напругу на тридцять пунктів. І останній, але не менш важливий, A M D C B S. Вибираємо Global C-State Control і виключаємо його. Це глобальний контроль напруги на процесорі. Після всіх маніпуляцій нажимаємо F десять, зберігаємо всі настройки і чекаємо, поки включиться наш комп'ютер. Дякую всім за увагу. Скоро буде відео з тестами ігор на новому чіпсеті.